Працівники Держекоінспекції виявили у Львові чергове самостійно створене сміттєзвалище побутових та будівельних відходів. Непотріб викинули за гаражним кооперативом на вулиці Трускавецькій. Зараз все присипало снігом, однак під зимовою ковдрою чимала кількість сміття, кажуть екологи. Наразі фахівці займаються вирішенням цієї проблеми.
Комісія по безхазяйним відходам, власне, яка буде працювати по тому, вона спочатку виявить склад відходів, його кількість, його властивості. Після того попробує чи самостійно, чи залучаючи правоохоронні органи, має таке право встановити власника тих відходів. Якщо власник буде встановлений, відповідно, він буде притягнутий до відповідальності.
Інакше комісія повинна самостійно ліквідувати сміттєзвалище. Якщо це не буде виконано, то представники Держекоінспекції вживатимуть заходів до органів місцевого самоврядування, які зобов'язані вирішити цю проблему. Зараз же взяли проби ґрунту на лабораторний аналіз.
Будівельне сміття вивезене не так давно, і навіть якщо і довше, то воно не впливає на навколишнє середовище. Тому що, по великому рахунку, щоб була якась шкода, ну, напевно, треба дуже багато, декілька десятків, навіть століть. А візьмемо побутове сміття. Побутове сміття впливає на навколишнє середовище. Все залежить від того, який вміст того побутового сміття, чим воно забруднене, і чим довше воно складується на ґрунті, тим більше буде забруднення.
Навіть пластик та поліетилен не так шкодять навколишньому середовищу, як сукупність інших побутових відходів.
Можуть люди викидати батарейки, люди можуть викидати загалом все, що в хаті їм не потрібне. І коли є сукупність, йдуть хімічні реакції, може бути такий під впливом сонячного проміння і дощових опадів, може бути вплив. Тому е, надалі ми це виявляємо в ґрунті в вигляді якихось речовин. Ну і на це є якісь е, гранично допустимі концентрації, після чого ми, як вже виявимо забруднення, можемо нараховувати збитки навколишньому середовищу.
Яка шкода була нанесена ґрунту на цій локації, буде відомо через пару тижнів після завершення усіх аналізів. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.